Вітаю, друзі! Справжні військові, хлопці, які на фронті, просто ненавидять військомів, поліцаїв, які на е, цивільних просто збагачуються, просто обілечують українців. Український військовий в телеефірі закликав відправити співробітників Т Ц К на фронт. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже,
Щоб е, люди не боялися йти до війська, е, щоб вони не боялися, що їх е, ТЦКшники зловлять.
Мгм.
Для цього потрібно щось зробити. Якось взяти тих ТЦКшників. Я ось був вдома, мав змогу з'їздити додому на декілька днів. Я їду по місту, я дивлюся, просто е, ну, толпа ТЦКшників, чоловік десять, не менше. Бугаї здорові, яких можна е, відправити на фронт, які, ну, від яких користі буде там реально більше. Вони собі стоять, просто е, сміються, анекдоти розказують, курять. Чекають потенційну жертву, щоб скрутити, е, запхати в бус.
Ну, не треба таке розказувати. Ну, є люди Т Ц К, які приходять, вони поранені.
Є люди, я не, ну, я не спорю з цим.
Ну.
Але є і ті ТЦКшники, які просто крутять.
я хочу нагадати, друзі, що е, два роки, як ми кажемо, що оці всі Т Ц К мають піти на фронт, а на їхнє місце прийти хлопці з фронту, які втратили кінцівки, втратили здоров'я, захищаючи країну, які знають, кого можна закликати, мобілізувати до війська, а кого ні. Хто буде в пригоді у війську, а хто буде обузою. Від кого буде користь, а від кого буде нещастя, і хто підведе хлопців в окопах. А оці всі мордаті, військоми, тицикуни, вони, знаєте що? У них одне – бізнес. Бізнес на людоловстві. Піймали людину, якщо є гроші, відпустили з бусика за тисячу дві. Якщо зразу при собі немає, відвезли в воєнкомат. Родичі щось швидко продали, від трьох до п'яти привезли, відпустили. Відправили в навчальний центр. Родичі заплатили, відпустили як СЗЧшничка за п'ятерочку. А якщо хоче за кордон, то від десяти.
Бізнес. Бізнес людьми мразі торгують, а їх захищають і кажуть, хто проти ТЦКунів, той рука, нога Кремля, Москви, вухо, глаз. Ви захищаєте не просто корупцію, ви захищаєте мародерство, ви захищаєте людей, які дискредитують українські збройні сили. Ви захищаєте тих, хто по факту працює на Кремль. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.